І професійна армія РФ була винищена в російсько-українській війні до 2023 року. Зараз росіяни воюють мобілізованими військовими. Хоча формально всі вони контрактники, але підхід той самий. Тобто людину забирають максимум 2 тижні, і вона на фронті. А вони воюють суто чисельністю. От все це зазначив очільник української розвідки. І додав, що людський потенціал і мобілізаційний ресурс РФ дає їм змогу просуватися на фронті. Росіяни рухаються вперед, хоч це і не ті темпи, про які вони думали. Попри перестановки в російському керівництві, ключові позиції залишаються незмінними. Про це заявив Кирило Буданов. За словами очільника ГУР, роль колишнього міністра оборони Сергія Шойгу, який нині є секретарем Радбезу РФ, значно знизилася. Тоді як помічник голови Кремля, екс-секретар Радбезу Микола Патрушев продовжує зберігати вплив. Буданов також звернув увагу на те, що робочий кабінет Патрушева розташований безпосередньо в Кремлі, що підкреслює його статус.